У липні зростуть виплати для пенсіонерів, яким упродовж місяця виповниться 70, 75 і 80 років. Розмір вікової надбавки становить від 300 до 500 гривень. Також вікові надбавки торкнуться й тих, хто вийшов на пенсію нещодавно.
Наприклад, людина досягла 65-річного віку, вона буде мати право, вона має право на пенсію, отримує її, але якщо вона складає на рівні мінімального розміру, то якщо в неї є такі умови, для жінок 30 років, для чоловіків 35 років стажу роботи, і вони не працюють, досягли віку 65 років, і їхня пенсія складає менше, ніж 40% від мінімальної заробітної плати, а доречно вона сьогодні у нас 1 квітня складає 8 тисяч, то тоді розмір пенсії підвищується і на сьогодні він складе 3200 гривень.
Стажу роботи.
Щорічно всім працюючим пенсіонерам в пенсійному фонді роблять автоматичний перерахунок пенсій, пояснює фахівець. Цього року перші додаткові гроші вони отримали у червні.
В червні місяці пенсіонери вже отримали ці надбавки. Пенсіонери працюючі, а доречно їх майже 150 тисяч у нас, які мали право на ці підвищення, отримали пенсію двома відомостями. Основна відомість – це та пенсія, яка встановлена в результаті проведення перерахунку, а другою відомістю було встановлена доплата, яка пішла із червня і травень.
Також Тетяна Яворська звертає увагу на те, що в цьому році в Україні набув чинності закон, який дозволяє отримати пенсію за віком і зарахувати в страховий стаж роботу за кордоном можуть і українці, які перебувають в інших країнах Європи, наприклад, Польщі, Болгарії, Португалії. Але для цього людині необхідно зробити певні кроки.
Вона звертається до відповідних органів пенсійного фонду, такі ж як на Україні, і з особистою заявою для призначення пенсії там за якийсь відпрацьований період. І, звичайно, указує це трудову книжку, це документ, який підтверджує той період, де вона працювала на Україні, через міжнародні угоди пересилається до нас. Ми тут підтверджуємо стаж, заповнюємо формуляри і відправляємо до Пенсійного фонду України, де виводимо, ми всі виводимо розмір пенсії, розраховуємо, і Пенсійний фонд України відповідно до цього розрахунку вже виплачує пенсію.
Більш детально про зміни в пенсійному законодавстві, виплату субсидій та допомоги ВПО дивіться в підсумковій програмі «Про головне» з Оленою Астрахович у неділю та на нашому YouTube-каналі.